Вітаю вас на каналі В'яжемо, розкажемо. В ефірі В'язальні новини. Коротко про головне. Новини у в'язальній індустрії, репортаж від нашого спеціального кореспондента з вулиць нашого міста, а також поради від гуру в'язання та психолога. Все це у сьогоднішньому випуску. Не пропустіть. 19 листопада у Лондоні оголосили фіналістів International Woolmark Prize 2025. Фіналісти отримають по 60 тисяч австралійських доларів для втілення шести луків і презентують свої колекції під час фіналу у Лондоні в 2025 році. Переможець отримає 300 тисяч австралійських доларів на розвиток свого бренду і втілення інновацій. Фіналісти отримують менторство у Академії інновацій, що охоплює підтримку в галузі дизайну, а також комерційного розвитку і стійких стратегій. Цьогорічна тема зосереджується на сталому розвитку та інноваціях у виробництві та підходах до використання вовни, що демонструє екологічність та універсальність мериносової вовни. Цей конкурс був заснований в Австралії у 1953 році. Конкурс є інструментом, який сприяє розвитку сталих практик у моді. І поки всі ми з нетерпінням очікуємо на нові цікаві колекції, які, можливо, змінять погляди на майбутню моду, маємо пряме включення з нашим репортером з вулиць нашого міста. Отож, пряма мова. Студія, студія, з вами Інокентій Аліна Бест. The Best. Я веду свій прямий репортаж з вулиць нашого міста. Ви бачите, тут так дуже холодно. Це основні новини на сьогоднішній день. І у мене на голові, що ви бачите? Це шапка. І шапку треба носити всім. Бо знаєте що? Знаєте? Знаєте? Зима вже близько. Ту-ту-ру. Скоро зима. Пу-пу-пу-пу. Це була музична хвилинка від Кома Кома. Я сподіваюся, ви слухаєте тільки українських виконавців, любите їх, лайкаєте, підписуєтесь, донатите. Словом, вам потрібна шапка. Що ж це я про шапку? Шапку ви можете зв'язати самі, уявляєте, своїми руками, двома, своїми пальцями. Ну в кого як? Ну коротше, ви можете зв'язати її, перейшовши за посиланням на оцей майстер-клас, ви можете зв'язати собі отаку різдвяну шапку, бо вона червона і того вона різдвяна. І дивіться, зеленим шарфом. Отако. Very Christmas mood. Ну, хоч якось нам треба той Christmas mood робити. Словом, підписуйтесь на наш канал. У нас дуже багато класних матеріалів і класних майстер-класів. А ще ви цю можете шапку зв'язати і встигнути зв'язати її до Святого Миколая. Уявляєте? Ви зробите свій подарунок своїми руками. Давайте, не боріться, обов'язково, обов'язково підписуйтесь, в'яжіть разом з нами, діліться своїми результатами і побачимось скоро з новими новинами. Ну що, штатив зняв? Зняв.
Дуже дякуємо за новини Аліні Best the Best. Далі в ефірі сюжет від нашого експертного експерта, який поділиться своїми порадами. Слухайте уважно.
Добрий день, я експертний експерт, і я вам розповім про ваші помилки і гріхи у в'язанні, і що з цим всім робити. Давайте сьогодні поговоримо про основні тренди і як їх не зіпсувати. Не зіпсувати. Перше. Оверсайз. То вам не просто тако велике щось. Ні, не тако просто щось велике. Воно має бути гарної текстури, структуроване, фактурне, цікавий колір, цікаве рішення, дизайнерське. Щось там має бути цікаве. Якщо ви не розумієте, не знаєте, як поєднати аранські візерунки у щось таке файне, а не щоб воно виглядало як светр вашого діда, ну то просто не беріться до того. Ну то не псуйте нитки. Друге, що по кольорам? Кольори цього сезону обираємо природні кольорової гами, спокійні. То не спокій нудно, то ви нудно не вмієте їх поєднувати, застосовувати. Бо глибокі кольори, оливковий, пісочний, хакі і інші темні, глибокі, насичені кольори, головне з природної палітри. Розумієте? Вони будуть дуже цікаво грати у вашому гардеробі. Ну тільки якщо ви будете вміти їх поєднувати. Вчіться. Курсів зараз отко. Повно. Учіться. Якщо ви в'яжете один колір, так просто взяли лицьовим і так в'яжете і в'яжете, в'яжете і в'яжете. Це не тренд. Це не тренд, це лінь. Це лінь. Навчіться, отако, бачите, якихось візерунків, косичок, джгутів. Це теж зараз в тренді. Учіться. Знання то є сила. Третій тренд то є еков'язання. І екологічність полягає не тільки у тому, аби ото взяти саму преміальну пряжу, вирощену Virgin Wool, ото на полях Австралії від тих овець. Ні, то не саме головне. І ото органічний хлопок. Хлопок. Боже, якщо скажете хлопок, мої б вуха то не чули. Хлопки то вам отам, на болотах, у нас бавовна. І не шерсть, не шерсть, будь ласка, а вовна. Вивчіть, будь ласка, вовна.
Добре? Ваше екологічне в'язання полягає у тому, аби підходити до того в'язання дуже тако свідомо. І, розумієте, правильно розрахувати, а не ото накупити, воно потім міль з'їла, ви гроші викинули, всі ресурси планети до одного місця. Ні, не робіть такого. В'яжіть по готовим схемам. Купуйте майстер-класи, там все розрахували за вас, щоб ви не переплачували за нитки, щоб ви не збільшували споживання отих волокон, які і так обмежені. Ваш підхід до роботи – це дуже є важливо, щоб ви свідомо підходили до ваших робіт. Якщо ви то ще не вмієте робити, то киньте. Учіться на чомусь дешевому, учіться на вашому акрилі, який потім можете спалити. Але не псуйте гарні нитки. Не псуйте, просто не псуйте. Віддайте краще тим, хто в'яже от на ЗСУ. Оце буде толку більше, ніж ваших кривих петель. І підходьте свідомо, оце є екологічно. Свідомість і екологічність. І оце наше кредо. О! Четвертий тренд. Етно. Етно моє любиме. Це не візьми аби щось, бо воно красиве. Таке красивеньке, боже, я там уїхала у Карпати, бачила у Гуцулі, воно таке файне, мов ні. Забула. Це не отако зв'язали ромбік і сказали, що це є етно. Ні. Етно, одяг і етно-тренди – це все набагато глибше, це ціла наука. Вам треба розібратися у тих візерунках, знати його значення, а не просто отако тупо брати і копіпастити. Ні, не будьте москалями, будьте свідомими творцями. Створюйте з розумом і з вашою шаною до традицій і до знань, і до культурної спадщини. Особливо, якщо ви берете якусь українську символіку, то, будь ласка, підіть у бібліотеку, я вас прошу, вивчіть, де нарешті у вас та є бібліотека. І ото вивчіть, прочитайте, що є що. А ні, я зв'язала ромбики, і я дуже класний етноспеціаліст. І ще дуже часто питають ото мене початківці, без чого в'язання неможливе. Без зразка. Просто вивчіть, як «Отче наш», і кожен раз в'яжіть зразок. Ну, хіба що ви такі моцні експерти уже з першого разу, що хочете зв'язати отой светр, який потім після прання підійде вашій собаці. Тоді в'яжіть без зразка.
Якщо ви досі плутаєте дерев'яні, металеві спиці, що є для чого, чим в'язати, ну то чим я вам поможу? Вивчайте. Знання то сила, кажу вам ще раз. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші випуски, ми вам все розкажемо, а не ото, чим мені в'язати? Руками, в'яжи руками, добре? Якщо ви не винесли нічого корисного з моїх порад, ну то Боже поможи. Я не знаю, може вам тоді треба просто змінити підхід до в'язання і переглянути погляди до в'язання, чи воно вам треба. Краще задонатьте ці гроші на ЗСУ і не портьте нитки, ну. Я знаю, що мій сюжет був найкращим у цьому випуску, тому напишіть, хто вам сподобався найбільше. Чи побачимось ми у наступному випуску, чи ні, залежить від ваших коментарів.
Тепер до важливої теми. Як не впасти в стрес, коли клубок пряжі заплутується і перетворюється на хаос, а в спиці здаються ворогами? Поради від нашого психолога.
Привіт! В'язання зараз чи не найкраща терапія для душі. Воно дозволяє нам перебувати тут і зараз. Така собі своєрідна практика майндфулнесу. Ви можете відключитися від всього шуму навколишнього, тому що вас захоплюють розрахунки, ваші якісь там візерунки, уважність до деталей. І все те, що дозволяє вам перебувати тут і зараз, що дуже є важливим зараз, перебуваючи в хронічному стресі, перебуваючи в якійсь фоновій тривожності, ну від цього нікуди не дітися. І нам потрібно навчитися з цим боротись. Так от, в'язання може бути дуже класним інструментом. Це така ніби маленька перемога щодня. І от вже є оце відчуття, що ви створили щось унікальне своїми руками. І відповідно від цього впевненість в собі також зростає. Це також досить є терапевтичним. Плюс ще є корисним те, що це можливість до нових соціальних зв'язків, до того, аби знайти однодумців. Дуже зараз багато об'єднується людей і в'яжуть разом. Дуже багато майстер-класів по в'язанню є, як онлайн, так і офлайн, є зустрічі по містам. Відповідно, ця комунікація теж дуже є класною, тому що, ну, хто як не в'язальниця в'язальницю зрозуміє оцю радість, щастя від того, що ти там урвав якусь нитку по суперкласній ціні, наприклад, навіть от на Чорну п'ятницю. Ну, це тільки той, хто в'яже і розуміє цінність волокна, то той розділить радість з вами.
І так само, повертаючись до в'язання для ЗСУ, це також може стати закриття вашої соціальної значущості, причетності до чогось більшого. Тобто кожен наш маленький вклад – це вклад до чогось великого, до нашої спільної загальної перемоги. І якщо сьогодні ви не можете задонатити гривнею, ви завжди можете задонатити свій час, що є ще більш цінним ресурсом. Конвертувати в такий донат, подарувати це тепло тим, хто нас захищає. Це надважливо. Тому в'язання, це одні плюси. На сьогодні це все. З вами була я, ваш порадник гарного настрою. Бережіть себе і своє ментальне здоров'я. Все буде добре. І наприкінці до найважливішого – про донати на ЗСУ. Ви можете долучитися до ініціатив, які створюють тепло і передають нашим захисникам. Ви можете зв'язати шапку, балаклаву, шкарпетки, рукавиці, піддупники. А щоб пряжа не закінчувалась, ви можете долучатися своїм донатом. Кожен внесок, навіть найменший, має велике значення. Кожен виріб – це можливість сказати дякую. Дякую за захист. Дякую тим, завдяки кому ми взагалі можемо щось створювати і продовжувати жити в Україні. Дякуємо за увагу, за ваші підписки та вподобайки. Пишіть, що вам сподобалось у випуску, про що ви не знали і про що б ви хотіли дізнатися ще. До нових зустрічей, бережіть себе!